Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, в нас в нашій мережі, і не тільки в нас, поширюється повідомлення про те, що Путін, так би мовити, дурить і Трампа, і Зеленського, маніпулює ними, організувавши чи оголосивши перемир'я на 9 травня. Ну, я думаю, що причини перемир'я зовсім інакші. Вони полягають в тому, що Україна вже тестувала свої балістичні ракети, так, на Московії і продемонструвала їй і всьому світові, і собі теж, що ці балістичні ракети московити не здатні збивати. Ну, а так як від, ну, скажімо так, північної частини України до Московії менше 1000 кілометрів, а тестування вже відбулося за 1000 кілометрів і більше, то уявимо собі таку ситуацію, що Путін із усією своєю гоп-компанією, зібравши все зло з усього світу на Красну площадь, так, і стоїть там на трибуні, я не знаю, де він буде, на мавзолеї стоять чи просто внизу. І тут раптом ні з того, ні з сього, як кажуть, як здрасте, говоря по-русски, із неба вилітає 2, 3, 4 Нептуни. І просто на голову. Так. Ну чому? Чому таке не може бути? Чому можна бомбардувати балістикою Київ, знищувати цілі будинки вночі по сплячих людях? Чому можна Суми бомбардувати? Чому можна Кривий Ріг бомбардувати? Чому Україна не має права бомбардувати московитів андрофагів, коли вони андрофаги, тобто людожери? Ну, у мене просте запитання. Чому ми не можемо бабахнути 9 травня по Красній площі балістикою, так як вони роблять підло вночі по сплячих людях, а ми не підло, ми вдень. Так.
Та ще і по військовому злочинцю офіційному, засудженому в Гаазі, і там зберуться така ж сама гоп-компанія. Чому ми не можемо просто оголосити, щоб ні парад не відбувався, ніхто не приїжджав туди, тому що ми за себе не відповідаємо? І перерахували оці всі речі. Ну, мені не зрозуміло, чому наша влада не може зробити таке оголошення, хоча б оголошення. Я не кажу вже про те, що стрілять, а хоча б зробити оголошення про те, що ми забороняємо проведення параду на Красній площі, тому що ми хочемо це використати як помсту за зруйновані пологові будинки, за зруйновану Бучу, за зруйнований Куп'янськ, за зруйновані дитячі майданчики, за вбитих дітей і все. Ми не дозволяємо. Ми, Україна, не дозволяємо. І знімаємо з себе всіляку відповідальність. Ми вам повідомили. А ви вже там собі як знаєте, божеволіють, а вони собі як знають, божеволіють, конають. Нам своє робить. Так, чому ми не можемо зробити? Ну, у мене як ідея. От заява, наприклад, Зеленського чи там Верховної Ради про те, що ми забороняємо шабаш, зібрання військових злочинців на Красній площі на 9 травня. Можемо ми таке зробити чи ні? Давайте ви мені напишіть, будь ласка.